Свій бізнес на NV. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Кремлівський диктатор Путін заявив, що можна обговорити введення в Україну міжнародного управління під егідою ООН для проведення демократичних виборів і переговорів про мир. Це все такі заяви він зробив, відвідуючи моряків підводного човна «Архангельськ». Звичайно ж, назвав українську владу нелегітимною. Заявив, що Росія рухається до всіх цілей війни. Взагалі вони очікують на те, щоб влітку повністю подавити Збройні сили України. Я тут трошки перефразую те, що говорив Путін. Ну і знову ж Путін говорив про те, що Трамп прагне миру в Україні. Але версія з ООН, можливо, не остання, але, як він вважає, досить приваблива. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом, політолог Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я бачив вашу аналітику з приводу, в тому числі того, що говорив Путін на підводному човні. Ви робите висновок, що Путін вийшов з переговорів. Чому ви робите саме такий висновок?
Ну, дивіться, в принципі, давайте розділимо ваше питання на дві частини. Тобто, перше, якщо говорити безпосередньо про управління ООН, яке має бути введено в Україні, то це не просто красиві слова і це не просто ідіотизм Путіна. Сьогодні, ну буквально там годину тому, Пєсков розшифрував, власне кажучи, свого патрона, і він сказав наступне. Він сказав про те, що Росія, як миролюбна країна, дотримується енергетичного перемир'я, не б'є по енергетичній інфраструктурі. А от українські збройні сили, далі я дослівно, по суті, говорю, українські збройні сили не слухають політичне керівництво України і, власне кажучи, вони являються такими собі анархістами, це вже там від себе додаю, які роблять те, що вони хочуть, а політичне керівництво України не має впливів на Збройні сили України, які є, за словами Путіна, нациками. Іншими словами, Путін запустив точніше вчора великий наратив, який буде зараз розповсюджуватись по всьому світу. Я підкреслюю, це і Україна, і Захід, і глобальний Південь, і Китай окремо, <clears throat> і, безумовно, Російська Федерація, де буде говоритись про те, що українське політичне керівництво не просто нелегітимне на сьогоднішній момент, як це говорив до останнього моменту, а воно не контролює Збройні сили України. І, власне кажучи, на цьому буде будуватися взагалі вся наративна лінійка Російської Федерації найближчі, ну, як мінімум тижні. Думаю, що ніхто в це не повірить і ця кампанія не злетить, але, тим не менше, знаючи все, як будується в Російській Федерації, один раз затверджений план завжди працює і <clears throat> його дотримується достатньо довгий період часу. Бо що на цьому питанні.
Пане Вадиме, я вибачте, що перебиваю, але от давайте тоді дійсно трошечки уточню тут. Оцей великий наратив, які передбачає наслідки цієї інформаційної операції, ну, скажімо, які бажані наслідки для Кремля, чого вони хочуть досягнути? Дійсно посіяти сумнів, що українська влада, в сенсі політичне керівництво, не може впливати на військових, і що далі?
А далі, в принципі, потрібно проводити терміново навіть не вибори, а вводити якусь там адміністрацію зі сторони Організації Об'єднаних Націй, ну, чесно кажучи, якийсь абсолютно бред сивой кобыли. І, власне кажучи, потім уже проводити вибори під наглядом сил ООН, читай Російської Федерації, де ніякі нацики не зможуть прийти до влади. Оце, власне кажучи, їхня зараз <clears throat> отака от наративна лінійка, яку вони будуть пробувати втілювати в життя наступні, повторюся, як мінімум тижні.
А слухайте, тоді тут, якщо подивитися на такі звичайні рупори Кремля, там і в Європі, і не тільки в Європі, то що ми далі маємо почути це від Угорщини, я не знаю, від партії «Альтернатива для Німеччини», ну саме в Німеччині, чи ми маємо почути це від Китаю, чи ми маємо це почути, не знаю, від Марджорі Тейлор Грін та Такера Карлсона?
Я вважаю, що максимум, на що вони можуть розраховувати, це на умовного Такера Карлсона, повторюсь, умовного Такера Карлсона. І не більше того. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що їм вдасться впевнити в цьому навіть найближчих своїх союзників. І якщо говорити на політичному рівні, я маю на увазі на державному рівні, то, чесно кажучи, крім КНДР і, можливо, Венесуели, ніхто нічого подібного навіть не подумає говорити. Чесно кажучи, я думаю, що навіть Лукашенко 10 разів подумає, перш ніж щось подібне говорити, тому що він дуже обережний в питаннях взагалі війни і <clears throat> в тих питаннях, де це може нашкодити безпосередньо йому і, ну, безпосередньо йому. Тому, з моєї точки зору, <clears throat> ця кампанія буде провальна, але просто ми повинні до неї готуватися, ми повинні її розуміти, і ми повинні до неї готуватись в тому плані, що вона буде <clears throat> повномасштабною, тобто по всьому світу. І окремим підрозділом цієї війни буде, безумовно, територія України. Безумовно, щось подібне будуть вкидувати в український простір. Безумовно, будуть <clears throat> корисні ідіоти і не тільки багато чого використовувати із тих наративів, які будуть підхоплювати росіяни. Поки що ми зрозуміли тільки рамку, ми не розуміємо деталі, як вони далі будуть втілювати це в життя, але рамка вже озвучена, вона вчора була, <clears throat> по суті, дуже неоковирно заявлена Путіним, а сьогодні, ну, її де-факто вже так роз'яснив і розжував Пєсков. І з цього моменту, в принципі, можемо говорити, що запускається ця кампанія. Повторюсь, мінімум на кілька тижнів.
Пане Вадиме, ну от давайте тоді повернемося до переговорів і вашої думки про те, що Путін вийшов з цього процесу. Як ви дійшли такого висновку?
Ну, дивіться, в принципі, все те, що ми бачили в Ріяді, воно показало нам, що Путін не збирається ні йти не збирається йти ні на які домовленості. Тобто його ключова історія, ну, про що неодноразово вже не тільки я говорили, це з однієї сторони, звичайно ж, затягування часу, а з іншої сторони, <clears throat> його головна задача на цей момент це, в принципі, спробувати <clears throat> зірвати переговори, але переклавши відповідальність за зрив переговорів на когось іншого. Власне кажучи, якщо ми говоримо про російську взагалі позицію, то у Путіна є, з моєї точки зору, три базових речі, які він хотів би втілити в життя завдяки затяжці часу. Перше, це, безумовно, він вірить в літній контрнаступ, в літній наступ російської армії. Він вважає, і те, що він вчора говорив на кораблі «Архангельск», те, що, в принципі, неодноразово говорили інші спікери, вони вважають, що справді під час літньої кампанії їм щось вдасться. Думаю, що ніяких серйозних проривів у них не буде. Але, тим не менше, <clears throat> Путіну, судячи з усього, доповідають, що українська армія деморалізована, що ось-ось із фронт посиплеться і так далі, і так далі. Нічого подібного немає, але тим не менше він в це вірить. Другий момент, як би це дивно не звучало, але <clears throat> внутрішньополітичний блок Кремля та й сам Путін, судячи з усього, не готові до переходу до миру в внутрішній повістці дня, внутрішньоросійській повістці дня, я маю на увазі. Чому? Тому що в Росії є приблизно 30-35% ура-патріотів, які, в принципі, хочуть продовження війни до повного знищення України, і для них зупинка війни зараз <clears throat> на будь-яких умовах це означає багато в чому поразку, і це проактивна меншість. В принципі, у них немає лідера, у них немає якихось там глобальних ідей, у них немає структур, але вони можуть створити такий собі мовчазний домашній спротив, коли будуть, <clears throat> ну, третина населення буде незадоволена і буде, в принципі, бухтіти, буде активно проти чогось виступати в своїх будинках, в своїх кварталах, в своїх там селах. І це, власне кажучи, <clears throat> достатньо напружує і Путіна, і внутрішній блок Кремля, і вони, чесно кажучи, не розуміють, що з цим робити. І я думаю, що вони не зрозуміють через півроку, що з цим робити. Але якщо ти не знаєш, що робити, треба відтягувати час. Це головний принцип Путіна. І третій момент, на який треба звернути увагу, це те, що Путін, судячи з усього, вважає, дуже розумно вважає, що в 2025 році головними переговорами будуть переговори не Росія, США, Україна, а будуть переговори Китай, США.
Так.
І, власне кажучи, виходячи з цього, Путін вважає, що йому потрібно зараз використати час для того, щоб стати необхідним і Сі Цзіньпіню, і Трампу в майбутніх переговорах. А якщо він стає в чомусь необхідним, то він вважає, що тоді Трамп просто побоїться починати нафтову війну проти Російської Федерації, мається на увазі по <clears throat> витісненню Росії із ринків, із ринків, перш за все, Індії і ряду інших країн. Тому, от, власне кажучи, от Путін <clears throat> зараз робить все від себе залежне для того, щоб і тягнути час, і просто доводити ситуацію до того, що з Україною неможливо домовлятися, тому що Україна не договороздатна, про що ми вище говорили, і пробувати от таким чином виграти найближчі там кілька місяців. Не треба забувати, що Трамп позавчора зробив заяву, після Ріяду, по суті, він зробив заяву про те, що він бачить, що Путін бачить те, що Путін може затягувати час. І як він сказав, що я в своїх бізнес-переговорах час від часу використовував цю тактику. Тобто він теж прекрасно розуміє, що відбувається, але зараз він не розуміє, що йому робити. І тому, коли ми говоримо про те, що буде далі, по суті, є три варіанти розвитку подій, з моєї точки зору. Перше, це Трамп заплющує очі на все те, що робить Путін, і тисне на Україну. З моєї точки зору, це маловірогідний варіант. Це
Чому?
Трампу це буде невигідно, і це не зрозуміє його виборець. Ми теж повинні пам'ятати, що він залежний від свого виборця, він залежний від своїх спонсорів. Вони не зрозуміють таку позицію, от чисто проросійську позицію вони не зрозуміють. Другий варіант – це Трамп <clears throat> в тій чи в іншій мірі, в тій чи іншій формі підтримує Україну, але не дотискає Росію і переключається на щось інше. Ну, там, на Іран, на хуситів, на Гренландію, не знаємо на що, на щось. І третій варіант – Трамп нарешті підтримує достатньо серйозну Україну, включається в витіснення Росії із нафтового ринку світу і також при цьому переключається на щось третє, активно не включаючись в переговорні процеси.
Власне кажучи, от я думаю, що <clears throat> протягом максимум 2 місяців ми зрозуміємо, спрацює другий чи третій варіант. Перший, я, чесно кажучи, вважаю найменш вірогідним на сьогоднішній день.
Пане Вадиме, от той факт, що дійсно, і це звучить дуже логічно, що Путін хоче зробити себе необхідним в перемовинах між США та Китаєм, так, бути необхідним, як ви сказали, і для Сі Цзіньпіня, і для Дональда Трампа. А якщо так подивитися, ну просто згори на цю ситуацію, а навіщо Трампу потрібен Путін в цих перемовинах? Навіщо потрібен, ну, посередник?
Ну, дивіться, тут питання не в посередництві, тут питання в тому, що ми повинні зрозуміти, що переговори Трамп-Сі Цзіньпін – це переговори, де з шаховою дошкою являється весь світ. От класичний приклад – це зернова угода, на якій так наполягали росіяни. <clears throat> Там, відкидаючи те, що вона з самого початку була завідомо неможливо, тому що вони вимагали від США, щоб ті натиснули на Європу, а Європа відключила свіфти, ну, що, в принципі, було неможливо на цих переговорах, і це один із прикладів того, чому Путін насправді не збирається вести ніякі переговори, а де-факто з них він вийшов. Але якщо це відкинути, чому вони змогли продати Трампу Чорноморську угоду? Тому що, крім всього іншого, крім багатьох інших аспектів, треба пам'ятати, що на сьогоднішній момент відбувається, з однієї сторони, достатньо серйозне зростання впливу Туреччини <clears throat> в всьому цьому регіоні, в Чорноморському регіоні, на Кавказі, <clears throat> в Сирії, Лівії, <clears throat> з однієї сторони, а з іншої сторони відбувається цілий ряд логістичних проєктів, розпочинається, точніше, цілий ряд логістичних проєктів Туреччина-Китай. І, власне кажучи, <clears throat> нав'язуючи цю зернову угоду, росіяни, судячи з усього, продавали США те, що вони, посилившись в цьому регіоні, вони не дадуть Туреччині зробити оцю серйозну експансію в прямій спайці із Китаєм. Паралельно сьогодні з'являється інформація, ну, яка, в принципі, не сьогоднішня, вона була відома раніше, про те, що Сирія не наполягає на тому, щоб Росія вийшла із своїх баз в Тартусі і Хмеймімі в Сирії. Чому це відбувається? Тому що Ізраїль на сьогоднішній момент не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла, а Туреччина максимально посилилась в Сирії. І, власне кажучи, це речі, на які ми в Києві, в Україні достатньо мало звертаємо уваги. А насправді переговори ведуться не на одній дошці Україна-Росія. Вони ведуться відразу на дуже багатьох дошках, де Росія пробує нав'язувати своє навіть не посередництво, а свої впливи, свої можливості, свої там <clears throat> домовленості з тими структурами, які б, в принципі, дозволили в даному випадку США, або паралельно вони 100% про щось будуть говорити із Пекіном, в принципі, ставати необхідним в цих майбутніх переговорах.
Я, знаєте, хочу трохи повернутися, от дійсно, нібито до тих домовленостей, до того, про що нібито домовилися після оцих технічних зустрічей в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді. Ми почули, здається, дуже різні речі. З боку американської сторони, з боку української сторони почули, значить, про те, що нібито є домовленість про тишу в Чорному морі. І навіть щодо цієї тиші були дуже різні інтерпретації з українського боку. От я спочатку бачив цитату одного з радників голови Офісу президента про те, що йдеться тільки про ненапад на цивільні кораблі в Чорному морі, але не йдеться про порти. Потім побачив цитату речника Міністерства закордонних справ, де вже сказано, що порти включені. Але добре, Америка і Україна кажуть, Україна, Росія домовилися. Росія каже, ми на все це підемо, тільки якщо будуть зняті санкції, ну, про ті, про які ви говорили, і з сільгоспродукції, яка не дуже була обмежена, і з Россільхозбанку, ну, в сенсі повключати SWIFT. Так, а який тут треба зробити висновок? Все-таки навіть цієї угоди немає. Як ви це зрозуміли?
Ні. Ні, її немає. Її на сьогоднішній момент немає. І, по суті, сьогодні один із представників Росії на цих переговорах Карасін, він давав інтерв'ю. І, власне кажучи, ну, по суті, він теж підтвердив, що цієї угоди де-факто немає, тому що росіяни ще чекають, коли ж нарешті прокляті європейці заради збереження боротьби з голодом в усьому світі включать свіфти для Россільхозбанка. Європейці чітко сказали, що вони включати цього не збираються, а плюс вчора була заява ЄС, де було сказано про те, що санкції – це рішення колективне, і якщо один із членів буде проти, ЄС мається на увазі, то санкції зніматись не буде. Ну, ми прекрасно розуміємо, що в ЄС знайдеться значно більше, ніж один голос, який буде проти включення свіфтів для Россільхозбанка. Росіяни чітко це розуміли. Тобто, коли вони виходили на переговори по Чорноморській угоді, їм потрібно було нав'язати, по-перше, переговорний процес американцям, а з іншої сторони виставити такі умови, які навіть теоретично неможливо виконати. Власне кажучи, ну, вони цього добилися.
Пане Вадиме, ну от ви говорили про те, якими можуть бути варіанти того, як відреагує президент США Дональд Трамп на оце затягування перемовин з боку Путіна. Ви називали три варіанти. А які варіанти зараз є у України? Ми розуміємо, що ми маємо залишатися в цьому дипломатичному процесі, ну тому що ми все-таки, по-перше, розраховуємо, що отримаємо все, що нам ще Байден законтрактував і забюджетував. І, звичайно, не хочемо отримати, ну не знаю, певних санкцій проти нас, тобто ще от такої форми тиску з боку Білого дому. То які варіанти зараз у нас? Ми просто маємо говорити, ми тут на все погоджуємося, Росія винна, бачите, вона ні на що не йде.
Ну, один з важливих моментів – це не просто Росія не йде ні на що, а головне – це те, що Росія маніпулює Трампом. Тобто наша, ну, з моєї точки зору, наша головна інформаційна кампанія, причому направлена чітко на Сполучені Штати Америки, повинна будуватися виключно в одній тезі. Путін маніпулює Трампом, і Трампу пора вже почати розуміти, що ним маніпулюють. Інших варіантів на сьогоднішній момент у нас немає. Тому я думаю, що у нас зараз, в зв'язку з тим, що Трамп сам сказав про те, що він бачить, що Путін затягує час і що він розуміє цю стратегію, у нас зараз достатньо непогана позиція в тому відношенні, що Трамп дуже чітко розуміє все те, що відбувається.
Чи ви вірите в те, що можуть бути додаткові військові пакети, пакети військової допомоги за каденції Трампа? Звичайно, я тут говорю в контексті того, що він з таким великим роздратуванням говорив про все те, що Україні дав Байден.
Дивіться, про всю каденцію говорити ще дуже рано. Ми можемо говорити в максимум, оперуючи цифрами там 6 місяців. Це моя точка зору. Якщо ми говоримо в 6 місяців, ніяких нових пакетів не буде. Що буде далі, буде залежати від неймовірної кількості вводних, які на сьогоднішній момент прорахувати неймовірно складно. Але те, що за певних обставин Байден може піти на продаж зброї, вибачте, Трамп може піти на продаж зброї, а не передачі пакетами там безоплатно або там з відкладеними платежами, я думаю, що це абсолютно реалістично. Тому зараз треба думати про створення коаліції друзів України, які будуть купувати, а в тому числі американську зброю, і будуть потім передавати її Україні.
Пане Вадиме, ну от є ще одна така риса у Дональда Трампа, коли щось так не виходить, занадто довго триває цей процес, то він відомий тим, що може просто втратити інтерес. Якщо уявити собі, що Трамп втрачає інтерес до врегулювання російсько-українського конфлікту, що це означатиме?
Нічого не означатиме. Тут дуже важливо для нас тільки один момент, щоб він, в принципі, не вирішив, що винні українці. Ну, це те, про що я говорив, як перший, найменш реалістичний варіант. <clears throat> Він, на жаль, існує, і ми про нього повинні пам'ятати, і ми повинні добиватись того, щоб він не стався, а не просто вважати, що він малореалістичний. Щодо всього іншого, да, наша ідеальна історія – це щоб американці насправді почали витісняти росіян із нафтових ринків світу.
Але якщо навіть цього нам не вдасться добитися, але вдасться зберегти нинішній статус-кво, я вважаю, що це вже буде достатньо непоганим результатом.
Пане Вадиме, дуже дякую вам за вашу аналітику. Політолог Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.